Так, приїхали ми до головного тіктокера села Космач. Але кобила вже від нас втекла. Миколу багато хто знає. Повернули ще до нього в гості, у нього є така новинка. У нього був жеребець. Волочиться на долину. Ти це волочиш як гачугу на долину. Був жеребець Рамір, на жаль, Рамір загинув. Прррр. Тепер є така кобелка. Кобила татова, да?
Сама.
Кобила не продається.
Лоша.
Я від неї жеребчик на продажу, але жеребчик десь
Аж там далеко. Зараз підемо.
пішов городами. Я тако трошки прикигнув аж там під лісом. Але хто би хотів видіти, то є у Колі сторінка у Тіктоці і у Ютубі Коні Франківська, що там можете подивитися. Номер я залишу під відео. То по якому огіру ви той? По такі, той лошук. Так. По таких, ну. По цій кобилі лошучок і по такому місцевому жеребчикові. Так, і є така новинка. Жеребець. Кілько йому теперка?
23 квітня рік.
23 квітня минув рік. Походить. То з Яремчі ця кобила була, так? Там він колись був маленьким лошуком на каналі у Юрка, Юрія Явдошника, на каналі Коні Арденські Коломийщини. Він був з кобилою і з братом старшим його на рік, син Гермеса, Першерона Гермеса, і така чорна велика кобила. Та кобила теперка. Де та кобила у Верховині? Чи де вона? У Верховині то та кобила теперка. Є таке по Гермесові. Лошук має 1,70 м висоти по тілу. Кілько нога у нього? 25? 25. 25 нога, 1,70 м по небу. Дуже високий лошук. Від коліняки. Грубезно, то навіть Камера того не передає, але моцний лошук. Це, так сказати, заміна, гонорова заміна Рамірові. Спробував пригати його, не пробував.
Ні.
І там не пробували його.
Там чоловік казав, що навесні як я.
Тож, що десь був. Один, може, два рази у шлеї. Але буде з цього жеребчика буде моцезний кінь. Широкий в клубах такий. Має розкол, він не має ще такої форми, бо це ще, можна сказати так, орієнтовно 1,5 роки, що це ще такі переростки, вони ще не мають гарної форми, але хто розуміється, то не кожний переросток у 1,5 року має 1,70 м висоти. Камера, звичайно, що того не передасть, ми ці дурниці не писали. Але висота тут дійсно солідна. Він стоїть тут у колі. Є стайня, то він практично під самий верх. Мечка. Мечка. Все є. Ноги задні, грубезні. Як на лошука, дуже пасований. Дуже пасований на 1,5 року. Жеребець не продається, кобила теж не продається. Кобила теперка у колі працює на лісосіках замість Раміра. Колись був у мене на каналі, що я зимов тут приїздив знімати, був і Рамір. Був і Рамір на каналі. Добрий, гарний кінь, але, на жаль, бувають такі випадки, що нічого не зробиш. Але достойна заміна буде чим і до роботи, і на паровку це такий буде варіант універсальний, так сказати. Будеш десь пробувати вже восени впрягати чи ні?
Зараз. Сергій.
Буде пробувати вже класти шлею, пробувати брати до навчання.
Довгий. І кобила велика. То та й кобила велика.
Кобила маленька.
Кобила,
Тато гарне.
а ще Гермес.
Але так.
Моцний лошук.
Ще точного ім'я немає.
Першерон. Можете
В коментарях як назвати.
писати в коментарях, як назвати цього чорного легні.
Бархат. Ну, бархат таке. Це такого нема, але.
Привикаюся. Я дивлюся, я деколи як для своїх придумав якісь імена, щось відумаю. А і так з часом.
Олег казав бархат. Ну, бархат файно.
Ну,
Бархат.
цікаво. Кому подобається кличка, є в варіанті Бархат. Чорний бархат. Так що кому сподобалося, кладіть у коментарях якийсь знак, що сподобався бархат або плюсик, або ще щось. І буде такий. У Космаче буде бархат. Ти знаєш, мені теж сподобало бархат.
Я? Я Олегом.
Цікаве ім'я. А, ти він спокійно, ти ж сідав, що це перший раз?
Я їхав з Ворохти сюди.
А.
Є.
Думаю, що він адекватно.
Є. Є.
Без ліців, без ліцьки, без усього ж.
Він вже прийшов першерон. Є.
Спокійний, лошук досить спокійний, дивіться, це. Знаєш, я би на свого сів, хоч той теж спокійний, але якби на нього сів, то не знаю, де би мене ловили, ще без ліц, без ліцок.
Він спокійний дуже. Що, я йду по то.
Файний лошук, файний.
А?
Добре, я чекаю тут. Або я йду з тобою сюди, приведе.
Ні, я проведу, ой, той підійшов тут возить.
Ну, най буде. Зараз покажемо ще лошука. Коля каже, що зараз зведе сюди ближче. Є жеребчик на продажу від цієї кобили, від Машки. Гарний, достойний варіант.
Так. Гарно випасаюся там худоба собі. По березі все обгорожено. Цікаво виглядає. Колоритненько так. Поїхав ранком. Думав, що в 11 годині поїхав сюди, думаю, часу вдосталь. Я дивлюсь, що вже і сонечко зайшло, а я ще не проїхав то все, що напланував. Треба буде другий раз, бо дуже мало успілося того, що планувалося, але нічого. І заїду ще раз. Як там кружляє. А куди тут це? Рівненький тут. Так, покажемо, я такий лошучок.
28 буде 5 місяців. 28 жовтня.
То якраз нині десь 28.
Не?
5 місяців.
Ручний такий.
5 місяців такому жеребчикові. По цій кобилі, по машці і по такому тут місцевому жеребчику. Такий як коля гоцулик. Такий гоцулик може бути на продажу. Що по ціні?
$100. Так є.
Ціна $500, торг присутній. Кому цікаво, будете дзвонити і собі договорюватися.
Такі коні робочих, не є.
Це так, це не до першеронів, це вже до гуцулів. <laughs> Я й по першеронах, і по гуцулах. Тут все на господарстві.
Він там гніде.
Та на камері, напевно, буде виглядати, що чорний, але то він такий темно, темно гнідий.
На вас він буде світліший.
Тепер вже осінь, то похолодало, темніє.
Чого ми тут трохи всі купили.
Взяв до роботи і лишив.
5 днів, ну, все.
Кобила вже його відбиває.
Все. На його!
Кобила відбиває, не пізнає вже його, бо він уже 1,5 місяці як відлучили, що несе кобилу, і кобила вже не допускає його собі.
На його!
Відлучили швидко, бо треба було брати кобилу до роботи. І так вийшло.
Так що кому цікаво, номер буде під відео. Будете дзвонити собі за лоша. Кобила не продається і лошук цей теж не продається. Він такий. Кому цікаво, слідкуйте у Тіктоці, у Ютубі Коні Франківська. Там буде більше деталей за цього жеребця і за кобилу. Там є дуже класні ролики. Хто слідкує, то знає. Так що, Коля, тобі най будуть здорові.
Дякую.
А ми тиснемо на баня березів. <laughs> Слава Збройним силам України, всім мирного неба.